Мене звати Чикулай Олексій, я регіональний керівник компанії «Агроальянс». Ми продаємо техніку Case по всій Україні. Я вам розкажу трошки про трактор. Це наш один із флагманських тракторів. Це Case Magnum чотириста A F S Connect. Це нове покоління магнумів. Більш детально ви можете дізнатися у наших менеджерів, на наших соцмережах і таке інше. Ми ведемо активно YouTube канал, і там дуже багато відео про цей трактор. Ми пишаємося цією технікою. Вона дуже потужна, витривала. Саме цей трактор уже три сезони працює у нашого клієнта в Хмельницькій області. Він люб'язно нам позичив його для цієї демонстрації. Трактор уже напрацював дві тисячі п'ятсот мотогодин і, слава Богу, все з ним добре. Ви можете також обов'язково, коли пройде демонстрація, подивіться в салон, зовнішній вигляд трактора і обов'язково оцініть його тягові характеристики. Також доступні демонстрації і таке інше. чотириста кінських сил – це номінальна потужність, максимальна чотириста тридцять п'ять. Зараз він знаходиться в топовій комплектації тут на дні поля, для того, щоб ви могли оцінити весь функціонал. Тут у нас і підресорений міст, підресорена кабіна. Кабіна також у нас є лакшері, це з шкіряним сидінням для максимального комфорту оператору. Ми також рухаємось в ногу з сучасністю, і все це присутньо в тракторі. Новий монітор дванадцятидюймовий, система My Case I H і таке інше.